Доброго дня! Хочу трошки сьогодні поговорити та розповісти про неймовірну стихію, стихію води. Вода – це найпотужніше джерело життєдайної енергії. <clears throat> Ми складаємося майже повністю із води. Отже, можемо сказати, що ми і є тією самою водою. Наше тіло потребує її завжди, як і все живе на землі. Вона несе із собою життя, зцілення, а також може очищати тіло та душу. Її сила є безмежною. Є речі, які ми можемо робити при споживанні води, а також коли купаємося чи вмиваємося. При споживанні води ми можемо на її поверхні перед вживанням щось намалювати чи написати. Саме те, що підсилить, на нашу думку, життєдайну силу води. Попросити воду про зцілення, загоєння як душевних, так і тілесних ран. Попросити сили та енергії на сьогоднішній день. Це настільки просто, що не потребує наших зусиль, жодних зусиль, а результат перевищить очікування. На мою думку, якщо поставити воду настоюватись під місячне світло на ніч перед вживанням, то вона збагатиться ще більшою життєдайною енергією і спрямує цю енергію на покращення нашого стану чи життя. Під час купання чи вмивання, омиваючись водою, ми можемо попросити її забрати з нашого тіла всі душевні болі, проблеми та негаразди, попросити забрати її наші хвороби та болячки і віднести їх туди, звідки вони не повернуться ніколи. Куди відправити це все? Ці проблеми, негаразди, болячки. Це все підкаже наш розум. Але ще раз повторюся, вода – це безмежне джерело життєдайної енергії. І ми маємо не просто вірити в це, вірити в її силу, а ми маємо бути сліпо переконані в цьому. І тоді наше життя при взаємодії з водою зміниться на краще.
Також ми можемо поговорити з водою, розповісти їй все, як є, розповісти їй про свої болі та негаразди, проблеми та болячки, душевні рани та травми і попросити про зцілення та очищення. Всі наші історії вода забере із собою, їх ніхто не почує та не побачить, а ми натомість отримаємо зцілення. Ми мусимо в це вірити, ми мусимо вірити в те, що ми робимо. Ми мусимо вірити воді, адже вода – це і є ми. Дякую вам.